Смарт-годинник Zeblaze G T R три Pro з серії класичних круглих смарт-годинників в компактному корпусі з нержавіючої сталі. Наразі має більше десяти тисяч продажів на AliExpress, заявлено AMOLED екран високої яскравості в тисячу ніт, захищений загартованим склом Corning Gorilla Glass. Always On, тонкий та легкий корпус, понад сто спортивних режимів, вологозахист I P шістдесят вісім, Bluetooth дзвінки, біометрика, акумулятор двісті шістдесят міліампер годин на п'ять днів активного використання, роботу з Android та iOS і все це за дев'ятнадцять доларів. Тож як насправді, зараз дізнаємося. А перед тим, якщо подобається моє відео, то поставте лайк та підпишіться на канал, підтримайте український контент на YouTube. Годинник продається в трьох кольорах. Я вважаю, що дизайн годинника більш жіночий, то взяв годинник саме в такому кольорі. Комплектація. Годинник поставляється ось в такій коробці. В комплекті йде інструкція користувача на різних мовах та двохпіновий зарядний кабель. Корпус. Корпус годинника виконаний з двох матеріалів. Безель виконаний з нержавіючої сталі марки триста шістнадцять L. Друга частина виконана з матового пластику. Діаметр корпусу сорок п'ять міліметрів, товщина одинадцять з половиною міліметрів, вага з ремінцем сорок п'ять грамів. Ремінець шириною двадцять два міліметри. Комплектний ремінець гарної якості. Застібка металева, екран має закруглення та виступає над корпусом десь на півтора міліметри. На зворотній стороні у нас розташовані датчики, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки. Зі складанням годинника проблем немає, виконано якісно. З правого боку у нас єдина кнопка та мікрофон. Натискається чітко, люфт мінімальний. Коротке натискання кнопки відповідає за активацію та вимикання екрана. Довге натискання – перехід до вимикання годинника, перезавантаження та відміни. Подвійне натискання меню додатків змінює його стиль. З лівого боку динамік. Екран – це AMOLED екран діагоналю один сорок три дюйми з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Пікселі непомітно, екран високої яскравості, на сонці все видно, автоматичного регулювання яскравості немає, кольори насичені, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу, олеофобне покриття є і воно непогане. При піднятті руки екран активується швидко, причому з вімкненим A O D відпрацьовує ще швидше. При відвертанні руки екран гасне, при ввімкненому A O D переходить на Watch Face, є два A O D з цифрами відображення поточного часу, датою, назвою дня неділі та відсотками заряду батареї, та стрілочний A O D також з датою, назвою дня тижня та відсотками заряду батареї. Яскравість A O D нормальна, A O D працює максимум п'ять хвилин, налаштувати не можна. Функція постійно активного екрану немає, за період тестування на екрані не з'явилося ніяких подряпин. Інтерфейс. Інтерфейс годинника працює швидко, є деякі анімації, лагів не помічено. За роботу інтерфейсу відповідає чіп R T L вісімдесят сім шістдесят три E W, версія прошивки один нуль п'ять. Інтерфейс годинника підтримує лише російську мову, є деякі проблеми перекладу інтерфейсу. Годинник працює з додатком FitCloud Pro. Якщо на смартфоні встановлена українська мова, то додаток буде українською, а годинник англійською. В годиннику є чотири watch face.
Змінюється тапом по екрану, а замінити можна лише один watch face. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо дві маленькі іконки стану Bluetooth з'єднання до смартфону, далі іконка стану заряду акумулятора, поточний час, далі по колу ліхтарик, вимикання Bluetooth дзвінків та виведення медіа на годинник, режим не турбувати, режим енергозбереження, яскравість екрану, основне меню, пошук телефону, інформація про годинник. Свайп зліва, меню додатків, свайп справа, віджити додатків, щоденної активності з статистикою, заміру пульсу з статистикою, сон з статистикою, погода на один день, музичний плеєр, редактор віджитів, де ще можна додати фітнес-тренування та відсортувати послідовність віджитів. Повідомлення. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлень годинник вібрує, вібрація гарно відчутна навіть при низькому рівні вібрацій. Звук вібромотора трохи бринить, налаштування рівня вібрації є, два рівні, екран активується, повідомлення показує банером зверху екрану, на екрані годинника показує п'ять рядків тексту, повідомлення не групуються в розрізі додатків. На непрочитаних повідомленнях є червона крапка, сортування повідомлень йде від часу отримання повідомлень, спочатку нові, іконки деяких додатків підтримуються, відображає іконки Telegram, пошти, Facebook. Наразі є проблема з отриманням повідомлень від Viber та TikTok, але це не проблема годинника, а проблема додатку FitCloud Pro. Вважаю, що з новою версією додатку все виправлять. Також є альтернативний спосіб налаштувати всі потрібні вам повідомлення за допомогою додатку MacDroid. Як це робити, читайте в інтернеті. Повідомлення можна видаляти всі відразу, так і поодинці. Кнопка «Видалити» знаходиться в кінці списку. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує. Основне меню. Перше – це стилі меню додатків, далі екран, заміна циферблатів, налаштування яскравості, час активності екрану від п'яти до тридцяти секунд, час активності екрану при піднятті руки від двох до шести секунд, Always On, цифровий та стрілочний, далі батарея, вібрація та налаштування звуків, мови, української немає, Q R-код додатку FitCloud Pro, встановлення часу, система, інформація про годинник, вимкнення, перезавантаження та скидання до заводських налаштувань. Меню додатків відкривається по свайпу зліва. Перше – це номеронабирач, персоналізовані контакти, журнал дзвінків, голосовий помічник, щоденна активність, тренування, рекорди тренувань, пульс, сон, артеріальний тиск, сатурація, повідомлення, погода, жіноче здоров'я, плеєр, анімації плей-паузи немає, назву пісні не показує, рівень гучності керується двома іконками плюс-мінус, при зміні рівня гучності сам рівень гучності показує лише на смартфоні, плеєр працює в фоні.
Дихання, секундомір, таймер. Можна встановити свій таймер. Секундомір та таймер в фоні не працюють. Будильник встановлюється тільки через додаток FitCloud Pro на смартфоні. Візитки, встановлення часу, пошук телефону, калькулятор, віддалена камера, основне меню. Точність вимірювань. В годиннику використовується датчик H X тридцять шість нуль п'ять. При вимірюванні пульсу годинник використовує два зелені світлодіоди. При вимірюванні кисню один червоний. Є датчик наближення. На столі та в повітрі не вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення дві-три одиниці. При навантаженнях показує непогану динаміку, відхилення чотири-шість одиниць при пульсі вище ста десяти. Сатурація. Кисень вимірює на протязі двадцяти секунд, відхилення один-три відсотки. Підрахунок кроків з похибкою приблизно десять відсотків, фази сну не вимірював. Дзвінки. Якість динаміку та мікрофону на нормальному рівні. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія з галереї iPhone. На екрані відображається ім'я абонента, номер телефону, також показує кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». При прийнятті дзвінка на екрані видно іконку зміни гучності дзвінка, при натисканні на неї показує рівень гучності та іконки плюс-мінус, номер телефону або ім'я абонента, кнопки вимикання мікрофону, закінчення дзвінка. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на годинник чи смартфон не помічено. При дзвінках зі смартфону дзвінок не перекидає на годинник, це зручно. При дзвінках з месенджерів годинник одноразово вібрує, екран активується та показує повідомлення про вхідний дзвінок. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю двісті шістдесят міліампер годин та автономність при активному використанні в п'ять днів. По факту з A L O D годинник працює чотири-п'ять днів. Нагадаю, що A L O D показує лише п'ять хвилин після активності екрану. Без A L O D в середньому п'ять-шість днів з вимірюванням пульсу кожну годину на протязі дня та періодичними Bluetooth дзвінками. Відсотки заряду показує кратно десяти відсотків, повний заряд батареї триває півтори години. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт I P шістдесят вісім, можна мити руки з годинником, ходити під дощем. Функція продувки динаміку відсутня. В годиннику є водні тренування. Зв'язок зі смартфоном. Використовується Bluetooth версії п'ять два B L E. Зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється. Додаток FitCloud Pro, додаток з мінімалістичним інтерфейсом, всі основні функції є. Додаток поділений на три вкладки. Перша відповідає за зібрану статистику, друга за налаштування годинника, третя за профіль користувача. Доступний великий вибір різноманітних циферблатів. Є як і анімовані, так і статичні, цифрові та стрілочні. Є конструктор циферблатів, де можна встановити свою фотографію. Є можливість індивідуально налаштувати повідомлення по кожному додатку.
Висновки. Zeblaze G T R три Pro займає нішу до двадцяти доларів, має гарний екран, Always On, цікавий дизайн, компактний корпус, достойно показують себе датчики, вологозахист по стандарту I P шістдесят вісім, нормальний по якості мікрофон та динамік, адекватний тач, простий швидкий інтерфейс без лагів, потужний вібро, середню автономність п'ять-шість днів, та наразі є проблеми з сповіщеннями від Viber та TikTok, але це вирішать оновленням додатку Fit Cloud Pro. Тож якихось критичних зауважень до годинника в мене немає. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!